Уряд Німеччини планує скасувати фінансову допомогу українцям, які відмовляються від пропозицій стосовно працевлаштування. Близько сімдесяти семи відсотків українських тимчасово переміщених осіб з України, що перебувають у Німеччині, планують залишитися в країні протягом наступних двох років. Тобто вони готові інтегруватися до місцевого суспільства. Німецька влада хоче стимулювати економічну активність даної категорії мігрантів, пропонуючи їм роботу. Якщо українці, в свою чергу, відмовляються працевлаштовуватися, соціальна підтримка з боку держави може бути скорочена або повністю припинена. Працевлаштування є основою успішної інтеграції до німецького суспільства, так вважають політики. Українцям, що тікають від війни, надається допомога у пошуку роботи, інформаційна підтримка та консультації щодо складання резюме та проходження співбесід.